Добрий день, українці! Вас вітає Цимбалюк Віталій на каналі Road Dreamer. Найуспішніший бізнесмен Америки та України заборгував людям 162 тисячі доларів і переховується в Чикаго. Погнали дивитися. Ну що, 8 ранку, вилітаю з хати. Зараз треба поїхати на ярду в Елджин. Мені десь годинку туди їхати. Після чого там треба зачепити один трейлер, ми взяли в rent, так? Інший трейлер треба перевантажити в цей новий, що ми взяли в rent. І цей старий здати його на ремонт і повернути власнику. Там трошки є невеличкий ремонт, про це ми також поговоримо. Добре, друзі, поїхали дивитися, що там робиться. Pallet jack зачепили. Взагалі, бачите, супер. В Теслу би я точно не засунув. Їдемо, їдемо годинку. Зараз швиденько візьмемо новий трейлер і це все забабахає. Так, поїхали. А як завжди, блядь. Це truck owner а. Я їду зараз йому брати новий трейлер. Із цього трейлера перекинемо вантаж в інший трейлер. І цей трейлер повернемо попередньому власнику. Він піде на ремонт, бо там три шурупки зірвано. Їх треба поміняти. І, блін, кажу, я трачу півдня, щоб угодити owner у. На що я це роблю? Тому що я йому торчу гроші. І, в принципі, блядь, все дуже логічно, але має щось в цій системі помінятися. Знаєте що? Це віддати бабки і більше не робити отаких виключень, бо це в натурі дебілізм. Працювати безкоштовно, блядь. Ось цей трейлер, і от бачите, кажуть, що я поганий. Домовився з великою компанією, все чітко, що вони подивляться до цього трейлера, заварять там одну пластину, ось цю. Так. Заварять ось цю пластину, от бачите, як заварили. І що, подивляться до тормозів. Бо колеса там окей, тормоза просто непонятно, які вони дискові. Що, ви думаєте, не дивилися? Він як стояв, так і стоїть. А головне, вже гроші оплачені. Це просто жесть.
Не знаю, що робити. Мені треба цей трейлер просто кров з носа. Зараз буду їх що чесно, бо того, що мене так само всі снашають пацани. Собі в цьому задоволенні не відказують. А я що маю відказувати? І я не буду відказувати. Це давно так треба було навчитися, бо в бізнесі тільки так воно і працює. І людям треба, таким як я, це зрозуміти раніше. А таким як невідповідальним, то стати відповідальним.
Take these beautiful things that I've got.
Працюємо на повну. Так, перевантажили один трейлер. Зараз що? Треба один поставити на місце на ярду, а другий відвести на шапу, щоб поремонтували. І цей, що піде на шапу, то він вже піде з кінцями, він вже все. Він вже лишається попереднього власника. Получається, що я маю 7 своїх трейлерів і, бля, порядка 23 трейлера я орендував. І все, і попередні власники вже їх здають в оренду. До речі, в мене є Святослав, якого я орендував трейлера. В нього 5 трейлерів 22-го року всі, здається. Utility і Holland. Офігенні трейлера, сам за ними дивився, все поміняв. Зараз вони ще заїдуть на шапу, ще пройдуть провірку. Кому цікаво купити чи орендувати, я орендував за $800. Трейлера, кажу, в гарному стані. Хто хоче, то я можу звести з Святославом і знімати собі драйвенчики. Я вже, бляха, назнімався. Мені достатньо. Що там, не попав? О, маєш. А як так сталося? Я подушки не підняв. Та це вже все. Я вже не вийду.
А?
Я вже не вийду. Бо воно впреться зараз сюди. Боже. Тут Святослав завозив ще на ремонт трейлера, і Домінік, чи як того поляка, він мені що так роздуплив про трейлера, що я просто в захваті від його промови. І взагалі, якщо у вас є якісь проблеми з трейлерами, вони тут ремонтують все, і коробку, і alignment, ну все роблять. Тут у них шапа величезна, купа трейлерів, продають, здають в rent, ремонтують. Ну, тобто, коротше, хлопці молодці.
То ось Столтинг я привіз. І що, хлопці вон привезли були 50-15 Utility. І він казав за Utility, що українці дуже люблять Utility. Я сам знаю, всі від них тащаться просто, блин. Кожен питається Utility. Каже, таке гумно, саме більше говно, яке є. Розказав мені про коробку, про піну, яку там використовують, про бляху, яку використовують. Ну, все мені розказав, що оці бортики дуже благенькі, ти буквально впрешся і їх випирає. Тут надлом іде з середини. Ну, не сподобалося йому. Ось цю дирку теж ми зробили, ну, непонятно як. Хтось загружав і розхірячив. Просто пробив на easy. Казав, що найкращі трейлера це Hyundai. До речі, в мене 6 трейлерів і їх теж обсирають овнера. Фігові, фігові. Він каже, ні, найкращі трейлера, які є, це Hyundai на сьогоднішній день. Безвідказні, каже, працюють, міцні, все з ними класно. І казав, що класні трейлера ось ці. Фрухеф, чи як називається, не знаю. Каже, що вони були на ринку довший час, це стара компанія, яка на ринку була років 40-20, робила трейлера, потім вони на 15 років пропали. І зараз вони знову вернулися в бізнес, каже, то в них трейлера просто вогонь. Ось цей контейнер, він з якогось 83-го року, то він також з тої самої фірми. О, каже, це трейлера, каже, вічні, надійні, класні. Каже, і Hyundai класні. Всі інші, каже, гувно, гувно. А особливо Utility. Що ви думаєте про трейлера? У вас там багато асів, по 10, по 2 роки їздити, по 5. Ви всі знаєте, є такі хлопці, що дійсно за рік часу більше знають, ніж я за 10. Тому діліться, будь ласка. А ми що? А ми бобтейлом їдемо додому на кінець. Нема біди, все перегрузили, все розтягнули. Всі готові виїжджати. Але якщо чесно, підзадобався. Вже виїхали в 8 ранку, вже, слава Богу, 4. Нічого, зараз ще запущу вам дрона, щоб ви трошки побачили, які тут краєвиди, скільки тут траків, яка тут ярда велика. І будемо їхати додому. Потім ще треба повернути на іншу ярду, закинути pallet jack. Ну і там подивитися трохи, що там робиться до трейлерів. І, в принципі, вже на суботу летіти.
Я постійно приїжджаю додому, перевіряю поштову скриньку. Надію, що прийшов чек. Пусто, але я знаю, що мої вже забрали, скоріше всього. Бо в цьому ящику ніколи не буває пусто. Це просто хтось підібрав. Окей, якщо прийшло 18 штук, то <laughs> закриємо або одну людину, або закриємо 5 людей. Це завжди стає... Хай! Це завжди стає вибором. Або, кажу, дати комусь великий борг, або перекрити декілька людей одночасно. Як би ви робили? Всі мені там рекомендують, що треба починати з менших сум. О, привіт. Я записую новий блог. Це жінка боржника. <laughs> Чи так не представляти тебе?
Як я?
Жінка боржника.
О.
Я тобі скільки винен? Все життя?
Ти, щоб зі мною розрахуватися, Віталій, <laughs> ти все життя не стане.
Ну, а якщо по касі?
По касі?
43 плюс 43?
Ти ні, Віталя, та набагато Та ти мені ще один mortgage винен, походу.
Під сотку? Ясно.
Ну, а що ні?
Так є, так є.
Так здається, там чуть-чуть, там чуть-чуть, ти вже маєш тобі mortgage, ну.
Можна було хату купити за ті гроші.
Точно.
І зацвітають черемхи знов і знов, а білі черемхи.
І всім охота знати, як можна, проживаючи 10 років в Америці, будуючи бізнес, дойти до того, щоб мати боргів на 162 тисячі. Я постараюся це швиденько в 3-5 хвилин розкласти по полочках, щоб ви зрозуміли. Бізнес я почав будувати так активніше в 2019 році. У 2019 році в мене було 3 трака, і після 2019 року я ще додав 7. Тобто я купив основну частину траків, як мене навчили мої друзі, так, на хая. Траки коштували приблизно 80 тисяч, ми їх брали по 120, по 130, так як бізнес тоді пер. 21-й, 22-й рік бізнес був на вершині, ми їздили по 4, 5, 6 доларів за милю, все було класно. Було в дефіциті, були траки, в дефіциті були трейлера, запчастини, все було в дефіциті, і логіка нам говорила, що беріть траки, все буде класно. Всі 10 траків в мене були з payment ом 3000 доларів, так? І І якийсь час от до війни, до початку війни все було класно, розпочалася війна, всі переключилися трохи з бізнесу на війну, свайпали, як я казав, кредитки на Amazon, купляли зброю, екіпіровку, бинти, джгути, все необхідне. Справа не в тому, що ми потратились на війну, а справа в тому, що ти думаєш, ну зараз викинеш 5-10 тисяч, ти там відіб'єш ці гроші за 2 тижні. Но вже з початку війни і бізнес траковий просів. І відтоді і ремонти, і війна, падіння маркету призвели до того, що, блін, вже в липні 23-го року, через рік, я відчув, що я не можу платити за траки. Почалися поломки, ми наїздили багато миль за тих 2 роки. Почалися поломки, 3000 доларів ти платиш банку за кожен трак. І з липня 23-го по кінець року, так, півроку я не платив за траки. І це вже назбиралася така кругленька сума під 100 тисяч. Під 100 тисяч. І треба було вирішувати. Банки сказали, або ти платиш ці гроші, або ми забираємо траки. І на той момент я вже кредитів нормальних взяти не міг. На початку я не хотів, бо думаю, зараз перемелиться рік часу і все відновиться. Відтоді нічого не відновилося. Кредитна історія в мене впала, так як я свої кредитки юзав, використовував під ремонти, а тут без кредитної історії вам кредит ніякий не дадуть. Відтоді, коли був шанс, я не взяв, коли треба було, вже не давали. І лишилося тільки одне, це брати от 100 тисяч ти береш на 90 днів і віддаєш їм 140, під 30-35%. От такі кредити я брав. І ці кредити, в принципі, 2 роки мене годували, от з 23-й рік, 24-й рік повністю, і от зайшли ми в 25-й так само. Цих 2 роки було важко, цих 2 роки було незрозуміло. Робилися якісь дії, щоб покращити ситуацію, там Amazon відкривали, було легше, потім людей додавали, також був оборот більше, було легше. І завжди чекалося якогось кращого маркету, щоб от маркет зараз чуть-чуть виросте, і ми обов'язково, от осінь 23-го піде, не пішла, от осінь 24-го піде, не пішла. Так потихеньку-потихеньку я заліз в ще більшу дупу. На кінець 24-го року в мене знімало 6,5 тисяч в день. В день, щоб ви розуміли. Місяць ви собі порахуєте, яка це сума. Прийшов 25-й рік, так, прийшов лютий місяць, маркет ще впав. Людей я вже не добирав, бо робився хаос, люди навіть йшли від мене вже в той час. І відтоді падіння маркета і відплив людей з компанії призвело до того, що прийшлося призупинити роботу Road Dreamer і не виплачувати людям зарплати там 3, 4, 5 тижнів навіть. Там. У мене є Рома, якому я торчу 42 тисячі, щоб ви розуміли. Ось ця коротка історія, що відбувалося і як. Що ще нас добило, це Freight Guard. Ми піймали від Swift Freight Guard. Freight Guard, хто не розуміється, це Є брокера, є загальний чат 411, де брокера можуть нажалітися на якийсь carrier. То ось на нас нажалілися. Про цей Freight Guard я розкажу вам пізніше, коли ви маєте Freight Guard, так, оце зауваження, так сказати, брокера, то відсотків так 80 брокерів з вами перестає працювати. Хто просто не в темі, не хочу вас дуже путати, за Freight Guard поговоримо окремо. І ось маємо ця історія. Вона набагато тонша, глибша, і там можна розказувати вічно, але в цілому воно виглядає так. При цьому скажу, що нема біди, доки є здоров'я, працюємо далі. Раніше я був пожарником, так сказати, який тушив пожари, який бігав від одної проблеми до іншої. Зараз я буду вже архітектором, трохи призупинюся, призадумаюся, розкладу все по полках і почну будувати. Почну віддавати, будувати. І, знаєте, оцей тиск дійсно заставляє переосмислити життя. В принципі, працюю над собою кожен день, але це вже на рівень вища гра почалася, яку треба осилити і піти далі. Тому зараз ми на такому етапі. Маріо попав в каналізацію, потрібно вибиратися з неї. Дякувати Богу, за цих 2 роки з моїм здоров'ям все супер. Не отримав ніякого ні психозу, ні депресії глибокої, і ні цукрового діабету, бо, якщо чесно, останнім часом їм і переживаю, їм і переживаю, але все окей. Певне, спорт це трошки все нивелює. Було в мене, що на шкірі отак висипало тут, висипало тут коло носа, і не приходило 3 місяці. Харчувався правильно, мастив кремами, попроходило. Потім знову воно висипало, тобто 2 рази висипало, тобто десь в тоталі 3-4 місяці на шкірі були висипи непонятні на лиці. Але вони пройшли, і я не знаю, з чим це зв'язано. Чи це на нервовому, чи це не на нервовому, але було довший час. Але нема біди, зараз все добре. Аналіз здав, сказали, що тільки в тебе зрозуміло. Це кортизол в 3 рази перевищує норму і адреналін. Два цих чинника, вони йдуть поруч. Все інше, тестостерон, не знаю, червоні кільця, потім що там ще є. Холестерол, все в нормі. Тому, друзі, нема біди, здоров'я є.
Да, якщо будете приїжджати мене бити, то приїжджайте по троє. Бля, чувак сильний, здоровий трындець. Тільки Мар'яна не поб'ю, Мар'ян не приїжджай. Ти дуже здоровий. А так по троє.
Вадім, на роботу не вийшов водій, його дружина сказала, що він пішов в запій, немає кому розвозити замовлення.
Вадім, 3 дні не працювали холодильники. 2 тонни м'яса зіпсувалось. Сума збитку 1 200 000. На кого будемо вішати?
Вадим, зламався кондиціонер, в цеху шалена спека і купа мух.
Вадім, у нас крадіжка на підприємстві, винесли всю касу і обікрали холодильник сиров'яла.
Вадим, Київенерго потрібно заплатити 50 тисяч гривень. Де взяти гроші?
Чекайте, саме основне вам не сказав, це скільки боргів я цього тижня віддав, а віддав я немало. Єдине, що не прикрив когось конкретного. Про це ми будемо з вами говорити, про це з вами я буду ділитися, і ми це питання вирішимо. Вроді би вже дорослий, але вірю в теорію притягання грошей. Хай притягується. Так, маємо список великий. Конкретно кажу, є тут молоді суми, 1800, 1500, 1513. Ну, відтоді 3000 віддав одному Ромі, Мар'яну двушку віддав. Потім кому я там ще віддав? Та-та-та, 4 от Ярославу вдалося віддати. Потім кому що вдалося? Миколі 1000 вдалося віддати. Ярославу 2000 вдалося віддати. Потім Павлу віддати п'ятерку вдалося. Андрію 2000 вдалося віддати. Потім Хавіту 2500 вдалося віддати. Тобто більше десятки цього тижня роздали. Це є дуже добре. Кажу, я старався вділити кожному потрошки, щоб що? Щоб всі були задоволені, одним словом. І наскільки я вже підраховував, з 162 тисячі нас вже стало 144. 144. Це минуло 2 тижні. За 2 тижні 18 тисяч віддали. Красавчики, красавчики. Я думав, що це буде тягнутися до кінця літа, але, можливо, ми справимося раніше. Не буду нічого наперед говорити, тому що, самі знаєте, часи зараз буремні. І дуже важко нову компанію піддавати старим боргам. А старі борги, ви знаєте, треба надбираєш там, перекриваєш туди. І це така ігра собі, це така ігра. Ну, кажу, хто має бізнес, той знає, що це не так то легко робити. Добре, всім удачі, гарно висипайтеся, бережіть себе, все у нас вийде.